Сьогодні я вам покажу новеньку квартиру в готовому будинку житлового комплексу Синергія Сіті. Ходімо за мною. Відразу на вході ми можемо побачити загальну атмосферу квартири. Вона світла, простора та продуманий дизайн-проект. А саме в передпокої біля входу електрощитова. Також ми бачимо тут майстер-вимикач, який вимикає світло одразу всій квартирі. Термостат теплої підлоги, який регулює температури, особливо це зручно восени та взимку. За дизайн-проектом саме в цьому місці запропоновано розташування великої вмісткої шафи. Одразу передбачено вихід інтернету та розетку для Wi-Fi роутера. А також при вході в квартиру ще один вихід інтернету для відеодомофону. Далі на перестінку між кухнею та спальнею ми бачимо загальний вимикач світла в передпокої та розетку для пилососу. Далі санвузол, вимикач світла, а також термостат теплої підлоги для санвузла. Всередині ми бачимо електросушарку для рушників, навісний інстальований унітаз, що дозволить практично прибирати санвузол, передбачене місце для шафи, а також тропічний душ, лійка і акрилова ванна. Тут у нас встановлений умивальник на підвісній тумбі, також знаходиться вологозахисна розетка для фену та дзеркало. Далі в нас спальня. Тут передбачено дизайнерське рішення у вигляді багетів та настінних рейлів, що додають акценту. На підлозі у нас ламінат, стоятиме двохспальне ліжко, з двох боків передбачені приліжкові тумби, а також для них розетки з двох сторін на відповідній висоті для зручності. Напроти ліжка передбачені розетки для телевізора, вивід під інтернет-кабель, також місце під тумбу для ігрової консолі разом з розетками. Зверніть увагу, що на цій стіні зроблений вивід під кондиціонер. Біля вікна ми бачимо батарею, а також кут, місце для робочого місця з дому або ж косметичний столик. На стелі у всіх кімнатах передбачені точкові світильники. Далі у нас кухня. Тут витриманий єдиний дизайн з всією квартирою. Також плитка у нас така сама, як і у ванній кімнаті. При вході ми бачимо вимикачі світла та термостат теплої підлоги. Справа у нас робоче місце, де встановлено багато розеток для кухонного приладдя. Також ми бачимо фільтр для очистки води, а також виводи під пральну машину та посудомийну. На цій стіні буде розташований телевізор, під ним обідній стіл, а навпроти розташований диван для ваших затишних вечорів. Вгорі є вихід під другий кондиціонер, що дуже доречно в таку спеку. А також біля вікна це газовий котел з лічильником, що естетично зашиється в шафу.
Пишіть плюс в коментарях, якщо хочете дізнатися деталі та приїхати на перегляд, або телефонуйте за номером під відео.